Основною метою земельної реформи в Україні є забезпечення ефективного використання та підвищення цінності земельних ресурсів, перетворення її на самостійний фактор економічного зростання. Задля досягнення цієї мети на рівні місцевих громад розробляються та впроваджуються у життя програми розвитку земельних відносин, раціонального використання та охорони земель. Є така і у Визирській СТГ. На останній сесії сільради депутати прийняли низку питань щодо додаткового фінансування цієї програми з метою встановлення меж сіл громади.
Будемо виконувати роботи з встановлення меж села Пшонянове, Причорноморське, Широке, Тилігульське, село Любопіль, село Нова Вільшанка і село Мар'янівка. Будемо проводити нормативно-грошову оцінку села Любопіль, Причорноморське, Заря Труда, Кінне, Нова Вільшанка і Степанівка. Також додаються заходи, які включають в себе послуги з розробки проекту землеустрою щодо встановлення меж сільської територіальної громади та виготовлення технічного звіту по кадастровій зйомці меж.
Малоцікава для пересічного селянина процедура регулювання земельних відносин є надважливою для покращення інвестиційного фону громади, вважає голова постійної депутатської комісії з питань земельних відносин Віталій Котвицький.
Громада, в которой нет границ населенных пунктов, она менее привлекательна для инвесторов, поскольку это основы вообще градостроительной, ну, что ли, политики громады. И чем больше и правильнее будут оформлены границы сел, входящих в громаду, тем проще и охотнее пойдут инвесторы сюда.
Але для залучення інвесторів потрібні не тільки привабливіші умови, но й додаткові можливості, розуміють депутати та керівництво сільради.
Для подальшого розвитку індустріального парку та його формування необхідно провести інвентаризацію двох земельних ділянок, одна площею 1,9 гектар, друга 0,9 гектар в селі Міщанка для подальшого збільшення площі індустріального парку.
Аналіз бюджету сільради за роки існування Визирської громади в розрізі галузей показує, що зростання напряму залежить від ефективного використання землі, збільшення її соціального, інвестиційного та виробничого потенціалів.